Готуємо борщ. Іноді хочеться не просто поїсти, а згадати дитинство, дім, запах на кухні, де бабуся варить борщ. Саме такий борщ я сьогодні готую. Запрошую в гості. Буде смачно, по-домашньому і саме головне з любов'ю. Починаємо. Так, друзі, спочатку потрібно швидко запустити процес, щоб борщ готувався. Беремо ребра і потрібно зробити бульйон. Уже будемо потім з вами гаманіти, спогади у нас будуть з дитинства і будемо говорити про борщ. Наш український молодий борщ буде на ребрах, то потрібно сразу ребра, свинячі ребра, зачистити. Оцю плівку здерти, о, гарно пішла. Отакі у нас реберця гарненькі. Їх потрібно нарізати. Та будемо закидати в казан і починати варити борщик. Ой, які гарненькі реберця. Отакі реберця. В самий раз. З кісточками, з хрящами. Та ви що? Сьогодні буде смачно, я вам обіцяю. Так, реберця ляпаємо у казан, заливаємо водою і підпалюємо. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Чик. Я додаю 4 душистих перчика і бульйон я сразу підсалюю. Не сильно, але трохи даю смаку з самого початку. Ну все, процес запущений. Друзі, я відкриваю серію борщів. Зануримося в усі куточки України. Північ, південь, захід, схід. Приготуємо всі борщі, які тільки існують в Україні. Я виставлю на голосування перших 5 борщів, і ви самі виберете, який наступний борщ я приготую. Для початку зробимо засмажку. У мене молода цибулька, старої вже немає. Будемо використовувати більш таку білу частину. А отак по зелене відріжемо і нарізаємо. Жопку я оцю відрізаю в сторонку. Цибулинку розпускаю вздовж, плоскою частиною ложу і собі нарізаємо. Перерубали всю цибульку. Тепер потрібно порізати моркву. Борщ у нас буде з молоденької моркви. О, так уже нормально. Так, яку б ще витягнути.
Отака морква. Ось от гарненька. І ще одну. Давайте оцю. Ого, яка длинна. Переходимо до моркви. А взагалі в нас сьогодні буде борщ з усіх молодих овочів, крім картоплі. Картоплю не люблю молоду. Молода, вона має такий солодкуватий смак, в борщ краще підходить стара. Як нарізати? Я буду нарізати ножем, але, звісно, ви в домашніх умовах можете натерти на тертушку і нічого страшного не буде. Ну, я так не буду робити, бо я <laughs> знімаю відео. А так би, звісно, на тертушку. Світлана, ти на тертушку нарізаєш?
Да.
Натираєш. А ми отак тоненько її наріжемо. Отак тонесенько. Морква молоденька. Опа. Взагалі, щодо грамовок борща. Як такових я вам їх не дам, тут їх немає. Так, тут є якісь технологічні процеси, які потрібно виконати, які я вам покажу. Якась є поочередність. А грамовок немає. От головне дотримуватись цих процесів, і у вас вийде борщ. А взагалі борщ хто який любить. У когось рідкі, у когось такі, що ложка стоїть. Різні варіації, різні смаки. Це вже ви коригуйте під себе, під свій смак. Так, нарізали моркву і будемо переходити до вогню, до сковорідки. А буряк будемо смажити окремо, але до цього повернемося трошки пізніше. О, це вже процес пішов. Везде дим, там горить, шипить, сюди трошки олійки. І будемо підсмажку готувати. Так як у нас молода цибулька, вона швидко приготується, та й морква, то я одночасно все кидаю. Поки готую я, то згадуйте бабусини чи матері руки, як вони готували борщик. Такі спогади приємні з дитинства. Ой, як гарненько. Так, підсмажку також трошечки-трошечки підсолимо, щоб потім було краще доводити до смаку борщик. Я підсмажку дуже сильно не засмажую, тим паче в нас все молоденьке. Так, припущу ще трохи, буквально ще секунд 30 і все, і буду діставати. Будемо переходити до бурячка. З бурячком там цікаво, там є свої секрети. Ось до такого стану і знімаємо. Ось такий у нас бурячок домашній. Так, аби не потоптати, тут сельдерей росте. Бурячок. О, так бурячок нормальний.
О, який буряк. Так, скільки нам треба? Штук 4, напевно. А ось аж прям випадає. Ух, які. По бурячку, по нарізці. Сразу отакими слайсами. Тоненькими бурячок. Які соковиті. Які, опа, розрізи залишив. Татуїровки малює на досочки. Так, і тепер соломочкою. Мінус цього ножа, що застряє на ньому. Отак яскраво виглядає бурячок. У нас вся нарізка соломкою. Ось бачите, як виглядає довгенька соломочка. Деякі нарізають брусами. Ну, це хто як любить. Ми любимо так, мілко соломочкою. Сковорідку не обмивали, трошки тільки олійки і будемо додавати бурячок. Бурячок має природний барвник, бетаїн. Він дуже чутливий до температури, тому ми його і обсмажуємо окремо. О, який гарненький, яскравий. Борщик буде то, що треба. У нас тут все кипить. Ми знімали пінку. Ще дознімемо. По вибору м'яса. У нас свинина, можете вибирати будь-що. Яловичину, курятину. Наприклад, моя дружина готує виключно з курятини. Ну, їй так подобається. Бурячок обсмажили на соняшниковій олії, щоб вигнати з нього таку сирость. Бачите, він такий став піддатливий. Тепер потрібно зафіксувати колір. Для цього беремо оцет, вливаємо оцет, а також томатну пасту. Фіксуємо колір. Отак розгрібли, щоб вона трошки прогрілася, а потім все змішаємо. І обов'язково цукор. Він підсилює колір та смак. Паста прогрілася. Все змішуємо. Додаємо трохи кип'ятка і потрібно бурячок протушити. Хвилин 5-10.
Нарізаємо картопельку. А ви напишіть, зараз нажміть на паузу і напишіть, які секрети борща у вас. Я знаю, в кожної сім'ї, в кожного господаря є свій секрет, свої нюанси по борщу. Буде цікаво, як ви готуєте. Картопельку нарізаю. Ну так, порційно, щоб в ложку влазило. Такі кубики, квадратики, як виходить, це не принципово. Картопля у нас старенька. Кожен інгредієнт, як нотка симфонія, все має звучати разом. Я вже борщ готував і з карасями, і зелений, з цукрового буряка, з кількою по-донецьки, а попереду з вишнями, з квасолею, з грибами, з грушею, все буде, з кабачками, з яблуком. Беремо капустинку. Молоденька. О, як хрумтить. Красота. І також міленько отак насікаємо. О. О, яка красота. Я як станок працюю. Отак, опа. Картошка у нас зварилася до полуготовності, зараз будемо закидати капусту. Знаю, деякі закидають капусту в самому кінці, щоб вона аж хрумтіла. Я ні. Додаємо капусточку. Зараз все гарненько перекалапуцяємо і хай воно там куйовдиться. О, хай куйовдиться. Ну і майже фінальний акорд буде у нас. Потрібно взяти старе сало і його затовкти, затірка, хто як називає, і часничок. Сало обов'язково повинно бути без шкірки. Зразу його отак поріжемо. Потім ще мільче, а потім будемо його рубати, як топориком. І сюди часничка. У мене 5 зубчиків. Часник молоденький. Так, а ці кончики повідрізаємо. Тут. Все одно, як ви наріжете, бо ми його будемо зараз топориком перебивати. Отака затірка виходить. До речі, це смакота на хліб на чорний. Воно з часничком. Та ви що, ляпота. Найкраща українська закуска. Під горілочку.
Звісно, борщик потрібно доводити до смаку. Його треба і підсолити, і підсахарити. Ну, балансуйте смак. Додаємо вже зажарочку. Сюди. Картошечка вже готова, тому вже це фінальний етап. А за нею бурячок. Ой, який він гарненький. Зараз і колір буде, все буде. Зараз борщ стане борщем. Затираємо борщик салом з чесничком. Ну і що, зелень у нас тут петрушечка, укроп, трошки зеленої цибулі, чуть-чуть буквально кінзи. Ось кінза. Отакий пучочок зелені нарубаємо. Наш борщик. Борщ не любить поспіху, так як і хороше кіно. Чим довше настоїться, тим глибокий сюжет. Ой, який борщик. Тільки погляньте, який колір. У нас тут і ребра. Ну що, дегустація? Покажи, який вийшов борщик. По бокам які червоненькі, наваристі, гарненькі. Будемо куштувати. А ні. Горілки 50 грам, борщ, ну як так? Да з сальцем і часничком. Отакий бутербродик і 50 грамів горілки. Ваше здоров'я! Нема слів. Який борщик. О, змішаємо з сметанкою. Тут такий колір, а тут насичений. Ну що, друзі, буду закінчувати, бо вже дружина там облизується на задньому фоні. Дуже смачно. Покажіть свій борщ, напишіть про свій борщ. Це мій борщ такий, який ми постійно готуємо. Ставте лайки, там тарабаньте на барабанах. З вами була Світланка Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!